Привіт! Ми продовжуємо серію випусків, присвячених шлюборозлучному процесу. І сьогодні харківський юрист Тетяна розповість нам про те, що відбувається в суді з моменту надходження до нього позову про розірвання шлюбу і до моменту призначення судового засідання. Доброго дня, Тетяна!
Доброго дня!
Поясни нам, як позов потрапляє до судді.
Для цього в суді існує процедура автоматизованого розподілу справ, за допомогою якої спеціальна система визначить суддю, до якого потрапить позов.
Чи може позивач сам обирати собі суддю?
Ні, такої опції немає. Суддя обирається системою рандомно. Втручатися в роботу цієї системи ніхто не має права, навіть працівники суду.
А якщо визначений системою суддя не влаштовує позивача, можна його буде якось поміняти?
Теоретично можна буде спробувати, для цього є процедура відводу. Якщо учасника справи, в даному випадку позивача, не влаштовує суддя, він має право заявити судді відвід, але для цього повинні бути законні підстави. Про них розповім в окремому випуску.
І що буде після заявленого відводу?
Якщо суддя погодиться з відводом, він його задовольнить і справа буде передана іншому судді. Якщо ні, відмовить у задоволенні відводу і вестиме справу далі. Але статистика дуже невтішна. Судді неохоче задовольняють заяви про відводи.
А ще є якісь способи поміняти суддю?
Є, можна відкликати позов або нічого не робити і дочекатися, поки суддя залишить його без розгляду, а після цього подати до суду позов заново. Тоді є шанс, що позов потрапить до іншого судді. Але я не бачу доцільності вдаватися до таких методів у шлюборозлучних процесах, адже силоміць у шлюбі суди ще нікого не залишали. На мій погляд, немає жодної різниці, до якого судді потрапить позов. Якщо процес дійде до винесення рішення, воно в будь-якому разі буде на користь позивача.
Із суддею розібралися. Припустимо, що він всіх влаштовує і відводів немає. Що робитиме суддя, коли отримає позов?
Він перевірить позов на відповідність вимогам закону. Спочатку суддя з'ясує, чи підсудний позов цьому суду. Для цього він перевірить, чи дійсно відповідач зареєстрований за вказаною у позові адресою. Якщо позов подано за місцем реєстрації позивача, то суддя перевірить, чи дійсно позивач зареєстрований там, де він зазначив у позові. Ми пам'ятаємо, що в цих справах допускається альтернативна підсудність.
Як перевірятиметься місце реєстрації учасників справи?
Спершу таку інформацію шукають по електронних реєстрах, до яких суд має доступ. Якщо в реєстрах інформація відсутня, суд робить запит до органу реєстрації місця проживання і отримує підтвердження звідти. Якщо підсудність підтверджується, можемо видихати, справа розглядатиметься в цьому суді. Якщо не підтверджується, суд направить справу до іншого суду за підсудністю. Але це ще не все.
Що ще перевірятиме суд, коли отримає позов?
Ще суд перевіряє правильність оформлення позову. Про це ми говорили буквально в попередньому випуску.
Якщо позов оформлений з порушеннями вимог закону, суддя залишить його без руху і надасть можливість усунути недоліки. Якщо їх усунути, все нормально, суддя відкриє провадження у справі, якщо ні, поверне позов назад і тоді доведеться звертатися до суду заново.
Яким чином суд відкриває провадження у справі?
Суд виносить ухвалу про відкриття провадження у справі, у якій зазначає, в якому провадженні розглядатиметься справа, загальному чи спрощеному, про це теж поговоримо окремо. А також суд може запропонувати відповідачу подати свої заперечення на позов, а позивачу – відповідь на заперечення. Також в цій ухвалі зазначається дата судового засідання, якщо суддя вирішить його проводити.
Скільки часу може пройти з моменту, коли суддя отримав позов, і до призначення судового засідання?
Приблизно від одного місяця до двох. Все залежить від того, чи залишав суддя позов без руху, скільки часу суду довелося чекати відповідей на запити, чи хворів суддя, чи перебував у відпустці і так далі. Це все може гальмувати судовий процес.
Чи зобов'язаний відповідач подавати заперечення на позов?
Ні, це його право, а не обов'язок. Пропоную детально зупинитися на цьому наступного разу.
Дякую, Тетяно.
Будь ласка.
Наступного разу поговоримо про заперечення на позов у шлюборозлучному процесі і про те, як відбувається судовий розгляд справи, чи можна не з'являтися в судове засідання і що за це буде. А кому потрібен сімейний юрист, звертайтеся за контактами під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайк.